Спи, засни, моя дитино, спи, моє маля, ніч іде в гаї, в долини, трави нахиля. Хай тобі ця ніч насниться, що в огнях сія, будеш завтра в світ дивиться, зіронько моя. Перша ніч твоя почата в співах солов'я. Дай же мамі рученята, зіронько моя. Посміхнись до мене, сину, і зрадію я. Не хвилину і не днину, я навік твоя. Сплять ліси, поля, криниці, шепіт ручая. Ти відкрий, відкрий очіці, юносте моя. Підеш ти по Україні, де життя буя, виростай, моя дитино, зіронько моя. Виростай, моя дитино, зіронько моя.